Що буде, якщо взяти команду favbet Team з однієї сторони і на сервері вони зіграють проти нашого спортивного директора і чотирьох його друзів? Команда favbet Team грає з ускладненнями. У Джекі буде шкарпетка на руці, Теншн буде грати в альбомній версії, тобто екран буде навпаки, Краш грає стоячи. У нас буде ще картонка у Смеша, все, у Бондіка взагалі не буде звука. Наш партнер Google Case поповнить команді переможців рахунок на $150. А команда переможених виконує бажання переможця.
А ми за ТТ їх розвалимо. Бондік без наушників проти нього, коли ми бачимо, що він десь грає, ну він нас типа не чує, поняли? А проти остальних головне грати на стрільбу. Все.
Зараз щось буде, блядь, раш якийсь вліво-вправо, акурат.
Та мені здається, можна йти 5 пелес і роз'їбе.
Яму не бачив, смок дали на.
Коври, коври, коври. Багато. Яма і коври.
Да.
Під сіті і
Сіті, сіті, сіті.
Запушить сіті, забрать. Вибить сіті.
КТ піка. Два КТ пікають.
Та, давай.
Раз, два.
Три, три тут, три, три.
У нас спортдиректор Богдан дуже багато любить розмовляти.
Ми стак восьмих левелів, ми їх просто рознесемо, тому що ми знаємо свою справу. Тим більше, що я бачив, як вони грають. По-друге, там Женя в носках грає, Краш стоячи. Ну, типу, ви бачили, скільки Краш років? Він стоячи просто не витримає.
Так, так. В школі розкажеш, будь.
Та давайте одійдемо, я фейкану смоком, вони нас реально будуть.
Убив коври. Вбив. Панті.
Червоний.
Треба дом.
Один дом є.
50. Nice!
Ми затримуємо начало, чисто щоб в Краша почала спина боліти. Зараз накидаємо пацанам трохи по шапці. Да, манюсінький? Я прогнозую, що вони візьмуть максимум 3 раунда.
Я теж біжуть на Б.
Да, він без наушників.
Я не дивлюсь тобі backside.
Тут не бачу нічого.
Nice!
Дайте flash mid нам. Яму потушили. Виходять на багато. Два ями.
Куди мій пікає?
Взагалі для команди FAVBET Team передбачалось, що я тут буду колити якісь одразу ускладнення, щось подібне, але на диво на початку дійсно було складно, і саме цим вони зіштовхнулись.
Я йду в підвал. Forest. О! Додому!
Яму ні одної гранати.
Парик.
Парик. Два парик.
О, а зараз буде тяжко, там же ж у Сані ускладнення оце з картонкою.
Short. Бомба. Їх!
Ще два. Short проходить.
Там. Вікно справа. І під коном. Та
Два на Б заходять.
Та! Дефолт і форест. Дефолт!
Дефолт впав. А, бомба Б, бомба Б.
Я в кухні. На нафіг!
Сэндвич, сэндвич.
Бив я.
Между сэндвич, сэндвичи под кором. Ой, под кором, под кором.
Під апсами!
Nice.
Іначе все йшло позитивно, але реально гра нав'язалась так, щоб FAVBET Team могли почуватися комфортно, і тому певна напруга все ж з'явилась.
Вбив, вбив, вбив. Я з тобою, Круш.
Далеко, далеко, кидай, кидай, кидай.
А як бомба?
Nice! Я full.
Фіолетовий.
Я нічого не чую, мені стрьомно, пиздец.
Хорош!
Заспік.
От якщо ви колись запитаєте мене, що дійсно вміє дуже добре робити Смеш, я вам скажу, це брати клатчі, але до перемоги все ще було далеко.
Ой. Ну і тільт. Nice! На.
Команда FAVBET Team отримала кращого тренера галактики. Це я, Лоран. Сьогодні я буду давати їм всякі прикольні коли для того, щоб їм допомогти, а інколи, щоб допомогти їх суперникам. Мужики, у вас охуєнна йде, у вас буде перше ускладнення. На шифті на middle.
Зараз?
Не можна.
Зараз?
Зараз.
Я дав дим інста у вікно. Хо-хо.
Вже зараз.
Попав smoke, попав smoke. Easy.
О, вбив двох! Я взірвав дим. Вбив ще.
90!
<laughs> О!
Так, мужики, це занадто легко. На контролі. В яму.
Поїхали.
Знову п'ятірка.
Поїхали.
Тільки контрол.
Уже зараз.
Я
Уже зараз. Не відпускати, поки пачку не поставити.
Як це можливо?
Чесно кажучи, коли їм таке колеш, то почуваєшся дивно. Ну, типа, ти про команді реально руїниш раунд проти не самого сильного опонента, але все одно вийшло кумедно.
Смок дал? Чекаємо.
Я зажав.
Так, лопай, Женя.
Не надо, не надо, не надо. Не-не-не. Після смока вийдемо, розпікаємо, нормально.
Ой, я ФБ.
Да ебать.
Смеш, дай мені смок, будь ласка.
Давай флеш.
Дав молік під коври.
Дав молік КТ. Коври вбив.
Ну можна хоч апсом стати, йо.
Можна, можна.
Два.
Найс! Туда їх!
А воно кричить. Ми на контрраунд граємо, там кричить під півас.
Зараз без мідла.
Вони нічого не можуть, вони взагалі нічого нахуй не можуть.
Не бачу ворогів. Едвард. Бенчі, Едвард, Едвард.
Вікно, кухня.
Він пройшов?
Не знаю.
У мене хороший спот, можеш поставити.
Два кухня. Може.
Short. Ви short?
Nice. Фокус.
Flash.
Ще. Там кухня. Вікно.
Вікно. Я не пікаю.
Не пік.
Nice.
О, я
Plant і short.
Short.
Пішли
Backside, backside. Backside.
І short буде.
Кухня, кухня. І backside.
Шорта нема, не бачу. Може бути Едвард у вас. Jungle один.
Я ставлю.
Давай.
Два буде.
Forest. І дефолт. Forest.
Nice! Ух, потнічі пішли. Куди ви лізете, пацики? Куди ви лізете?
До чергових звуків з пекла 3, 2, 1.
Я вас не чую, пацани!
Чого тишина?
Обидва красні. Червоні. Nice.
Він буде різати. Давай, ти.
Все як в реальній житті. Ми на троні.
Я носок снял на один раунд.
Я наушники одеваю.
Заважати їм в таку мить зовсім не хотілося, бо можливо, що саме від цього залежала доля мапи.
А не бачу.
КТ, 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 КТ.
Ладно.
Дай флеш КТ, дай флеш КТ.
КТ, Я
Дав флеш КТ.
Не бачу.
На.
Хорош, краш.
Ну і вже коли ми вийшли на овертайми, було зрозуміло, що ну час перемагати, пора затискати вже в кут команду Богдана. Ну і я навіть пропоную хлопцям, можна це почути, допомогти, підказати щось, якщо я побачу, куди вони йдуть.
Пацаны, послушайте, надо его выебать, потому что он же весь буткемп будет вспоминать, пожалуйста.
Просто потусуйтеся десь, я вам все скажу.
Да нам ничего не надо. Просто, я одеваю наушники, меня честно, я что, клоун какой-то или что?
Go, раз, два. Під коном два, ще під коном.
Едварда нема. Кухні не.
За плантом.
Здесь против. Одно бы дальше. Должен быть ще один. Тетрис. Бив. КТ біжить близько вже. Давай, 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 давай. Я бив яму. КТ. Два, два.
Ще КТ.
Я зарежу, пожалуйста. Я его зарежу. Ладно, я не зарезал. Ладно.
Бомбою, я пішов на Б.
Впав. Сайт.
Ще два, ще два, ще два.
Бив топ мід. Чи бив ще? Топ мід останній.
Коврик убирай.
Easy.
Коврик убирай. Быстрее, быстрее.
Я видаю призи. Тепер я в ролі раба маю нагородити моїх переможців. Але ну, давай, типа, чесно, я просто не хотів їх розстраювати перед челенджером. Тому що, ну ти бачив, вони плакали. Плакали? Я чув сльози, вони ридали від того, як ми їх виносимо. Ну, а нащо мені засмучувати команду перед офіційними іграми? А бачиш, а тепер вони раді, вони в себе вірять. Понімаєш? Да, це психологія, це все взагалі план изначально. Я так і хотів. Це все сценарій. 16-14 — це сценарій.
Що там наші друзі з Google Case скинули?
Цікаво, зараз перевіримо.
О, 150 на рахунку.
Да? Easy зелененькі. Мені здається, що не вистачає тільки якогось тортика від нашого спортдиректора Богдана.
Бодя! О, а ось він.
<laughs>
Привіт. Можна? Будь ласка, сюди.
Що собі, полуничка.
Капітану, будь ласка.
Дуже вдячний, дуже вдячний.
Я вам дякую.
Дякую, дякую.
Ми будемо тренуватися.
Дякую. А ми будемо їсти.
Матч закінчився, команда FAVBET Team все ж таки перемогла. Я особисто не сумнівався, у них був кращий тренер. І отримали $150 на свій рахунок на сайті Google Case наших партнерів. Сподобалось відео? Лайк, коментар, підписка. Що ти втикаєш? Дякую дуже сильно.